Нагороди знайшли своїх героїв. двадцять сім співробітників ДАІ у Херсонській області, які несли службу у зоні проведення АТО, отримали подяки та відзнаки М В С. До привітань мужнім чоловікам приєднались і наші журналісти.
Ці чоловіки не звикли до телекамер та уваги преси, адже їх щоденна робота інша – охороняти спокій та мир українців, зокрема на автошляхах. В зоні проведення антитерористичної операції вони були місяць. Завдань мали багато. Серед них супровід військових колон та цивільних осіб.
Обеспечивали сопровождение, несли службу на блокпостах.
У найгарячіших точках Сходу ніс службу і Володимир Ткаченко. До завдань і він, і його колеги ставились відповідально, бо на кону спокій держави і інакше вчинити вони не могли.
Службу несли в Луганской области, Сватово, Северодонецк, Рубежное. Обеспечивали сопровождение военных грузов, гражданских лиц, несли службу на блокпостах.
Загалом за час проведення антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях побували сорок два співробітники ДАІ. На схід вони йшли добровольцями і кажуть, за необхідності вони знову готові виконати свій громадянський обов'язок.
У нас первых поехало двенадцать человек, и мы дали себе обещание, что если кто-то из нас туда поедет, что мы все двенадцать человек туда поедем. Обязанности наши были не допустить э, сепаратистов, террористов на территорию Луганской области.
Такими співробітниками щиро пишається керівництво М В С. Службу хлопці несли сумлінно, навіть попри те, що доводилось ризикувати власним життям. Такий підхід до справи – справжній приклад для наслідування.
Сотрудники ГАИ, выполняя задачи в зоне АТО, это действительно где-то и рискуют жизнью, сопровождая военные колонны, вывозя, сопровождая гражданских лиц.
Подяки, грамоти, почесні відзнаки – все це сьогодні для захисників. Проте найбільша нагорода для кожного з цих чоловіків, як вони самі ж зізнаються, слова вдячності від народу, які на їх адресу лунали неодноразово.